Всім привіт! Зібралося в мене кілька речей для ремонту. Окремо зупинятися на кожній з них немає якби потреби. І знову збираю мікс. Перша річ в роботі ось це трикотажне платтячко, я його маю подовжити. Тут низ подвійний, не пришивний манжет, просто подвійна в'язка. Жінка хоче подовжити на ширину хоча б ось цього подвійного низу, майже вісім сантиметрів, так і беру до уваги вісім сантиметрів. І на рукавах, щоб його вже якось обіграти, теж такий самий подвійний низ, але на рукавах коротший, всього п'ять сантиметрів. Тобто подовжу низ на вісім, рукав на п'ять. Для подовження зі своїх запасів я використаю ось цей стрейч-кулір, темно-сірий меланж. Зрозуміло, що низ буде подвійний зі згином по нижньому краю. Щось схоже на манжет, оскільки ми його пришиємо. Я пришию. Приблизно це буде ось так. І на рукавах по п'ять сантиметрів. Так, вираховую, тут мені треба, щоб виступало на вісім, плюс тут майже вісім, шістнадцять, вдвоє тридцять два, і плюс ще по сантиметру, два рази по сантиметру, тридцять чотири. Для того, щоб підшити саме ось по цьому шву, буду підшивати розпошивальною машиною, ну, відповідно, щоб невеличкий припуск залишився. Немало, небагато. тридцять чотири і таких два відрізи мені треба. тридцять чотири на сімдесят. Це вже в готовому вигляді. сімдесят, значить, до шва сімдесят один з половиною. В середньому припуски хай буде нуль сім. І рукавчик. Що тут в мене ширина? п'ятнадцять з половиною в окружності тридцять один. І плюс ще хай сантиметр на з'єднання тридцять два. п'ять і п'ять, десять, двадцять і по сантиметру двадцять два. тридцять два на двадцять два мені треба дві детальки на обидва рукави. Деталі для подовження розкроїла. Для нижнього краю з'єднала по бокових швах і підшила. Ось так це виглядає з виворотної сторони. Правда, деталь спинки в мене зі швом по центру, оскільки я використовую залишки матеріалу.
І для рукавів розкроєні деталі закольцювала, тобто тут один шовчик, так само підшиваю. Така подвійна деталь, подвійні манжети вийшли. Платячко готове. Наступна річ спідниця, також трикотажна, шестиклинка. Також жінка хоче подовжити сантиметрів на десять. Внизу я нічого не буду додавати, відпорю пояс і вставлю деталь типу кокетки висотою на десять сантиметрів. Для спіднички візьму двонитку, трохи не співпадає відтінок. На спідниці він такий чорний з синюшним відтінком, а в мене він такий злегка виходить порівняно з цим графітовий. Але це буде вгорі десять сантиметрів, це не так вже й багато, приблизно ось стільки. Думаю, поверх воно перекриється якоюсь блузою чи футболкою. Жінка такої статури і вже в такому віці, що топи з оголеним животом носити не буде. Підкроїла деталі для кокетки спідниці. Нижні і верхні зрізи обох деталей мають злегка опуклу форму. На деталі переда точку середини опускаю на півтора сантиметри порівняно з бічними, як нижню, так і верхню, і на деталі спинки до сантиметра. Оскільки верхній зріз спідниці має вігнутий край, тому намагаємось це повторити. По бокових швах трохи підпорюю. Спочатку підшиваю деталі до деталі переда і спинки, а потім вже суцільною строчкою зшиваю бокові шви. І потім підшиваю пояс. Спідничка теж вже готова. По боках суцільний шов. Так, це спинка в мене. Ось перед. Ось такий варіант подовження спідниці. Ще мені піднесли одне платтячко на подовження, знову трикотаж, щільний французький трикотаж, фігурний нижній край. На платі кольору хакі є чорні елементи. Підкроюю ось такі деталі, також фігурні, зі стрейч-куліру. Стрейч-кулір тонший, Тому для переда і спинки підкроюю по дві деталі. Деталі складаю лицьовою стороною до лицьової, з'єдную по нижньому краю для однієї деталі і для другої. Дві детальки з'єдную по нижньому краю. Перекант не роблю вздовж шва, просто чітко так виставляю сам шовчик і гарненько відпрасовую. Тепер верхні зрізи разом закриваю оверлоком. Верхні зрізи закрила і тепер ось цю основну деталь підшиваю до низу плаття. Окантовка спинки заходить під низ в готовому. Окантовка переда перекриває поверх. Тому спочатку підшиваю перед, а потім вже підшию деталь задньої частинки, і воно має бути ось так. Підшивати буду на прямострочній машині, строчку прокладатиму чітко ось по строчці канту. Завжди нагадую, що при роботі з трикотажними полотнами на прямострочних машинах використовуємо голку для трикотажу. Допереду підшила і залишається спинка. Деталь нижню підкладаю так, щоб невеликий припуск, буквально ось ширина оверлочної строчки, заходили за окантовку. Обидві деталі підшила. Ось це перед, спинка. І ось так буде виглядати бочок. Передня деталь злегка заходить на задню. Плаття подовжили, в принципі, і розріз не буде так кидатися в очі, не буде занадто високий. І достатньо вільний рух при ходьбі. Ну, зокрема, мені результат подобається. Футболка жіноча, це вже готовий результат. Трохи незвичне для мене виконання. Моя сусідка попросила розширити футболку саме на спинці, зробити ось таку вставку. Взагалі-то вона пропонувала однакової ширини, що вгорі, що внизу. Просто розріж ось так по центру і зроби мені таке розширення. Кажу, ні, я такого не роблю. Тим більше, що більший об'єм йде попереду. Розширити спинку потягне всю конструкцію, як будуть сидіти рукава, горловина. Зрештою, вона мене вмовила. Вставку я зробила, хоча вгорі я затягнула максимально, наскільки це можна було зробити. Верхній зріз обробила стрейч-куліром, так як і горловинка на футболці.
Планували ми використати софт, але він мені не сподобався по відтінку. І я використала ось такий щільний шифон з флоковим напиленням. На перший погляд здається, що він надто так виділяється фон його, відтінок, але на фоні тіла виглядає досить таки непогано. Експеримент вдався, ось так виглядає футболка. Джинси. Дівчина принесла з метою закріпити ось ці рвані краї. Не перекривати повністю, а просто підштрахувати, оскільки на кутиках розривається. На обох штанинах. Ця штанина лицева сторона, ось виворітна. З виворітної сторони підклеюю клаптики джинсу. Ось так виглядає підклеєний фрагмент з лицьової сторони. А на цій штанині я вже підклеєну частину вирізала. Ножицями зигзаг близько до краю, там навіть трохи проглядається, ось помітно. І ось такий вигляд з виворітної сторони вже вирізаного фрагменту. По периметру рваного краю латка закріплена суцільна. І це має дати достатньо такий гарний ефект. Підклеєний джинс розрізаю близько до країв і обрізаю по периметру. Підклеєний джинс повирізала, і ось цю конструкцію треба обов'язково закріпити машинними строчками, чи то прямими, чи то зигзагом по периметру. Латочки, підклеєні з виворітної сторони, закріпила строчками. Обов'язково підбираємо ниточку максимально в тон основної тканини. З боків по повздовжній нитці так і закріпляла прямою строчкою. Ось такий вигляд це має з виворітної сторони. Трохи непрезентабельний, але з лицьової нічого не помітно. В принципі, це нагадує звичайну штопку. Поперечні зрізи спочатку планувала зробити строчкою зигзаг, так я і зробила кілька строчок на одній штанині, на іншій. Ну, зигзаг – це зигзаг, але пряма строчка все-таки більше повторює основу плетіння. Тому ось в цьому місці я вже закріпила прямою строчкою. Це займає більше часу, оскільки їх треба більше. Ну, ось такий результат. Навіть строчки непомітні з лицьової сторони, максимально підібрана ниточка в тон. Ну, а з виворітної ось такий вигляд. Джинси готові.